А що, як я скажу, що найважливіша подія в історії людства – це не винайдення колеса чи інтернету, а той момент, коли наші предки вирішили – досить блукати, час садити. Сьогодні ми поринемо в епоху неоліту, і це буде не просто урок історії. Ми подивимось, як цей час сформував абсолютно все в нашому сучасному житті, а заразом розвіємо кілька старих міфів. Ну що ж, давайте починати. От коли ми уявляємо собі доісторичну родину, що перше спадає на думку? Ну, зазвичай це чоловік зі списом біля мамонта і жінка, що збирає ягоди десь біля печери. Правда ж? Цей класичний образ чоловік-мисливець, жінка-збиральниця панував у науці десятиліттями. Але що, як усе було трохи інакше? Давайте поставимо питання прямо. Чи справді полювання було суто чоловічою справою? Бо останні дослідження, знаєте, змушують нас переглянути практично все, що ми думали, нібито знаємо про це. Отже, з одного боку, в нас є оця стара добра модель, запропонована антропологами ще в шістдесятих. Там усе чітко – чоловіки полюють, жінки збирають. Але з іншого боку з'являються нові дані з фізіології, які, ну, малюють зовсім іншу картину. І ось тут починається найцікавіше. Справа виявляється в біології. Тестостерон дає силу для коротких вибухових рухів, ну там кинути списа. А от естроген, як зазначають дослідниці, розвиває м'язи, які ідеально підходять для довгої витривалої роботи, для такого собі марафону. Тобто для наполегливого полювання, коли здобич заганяють годинами, жінки фізіологічно могли бути навіть краще пристосовані. І це, до речі, не просто якась теорія. Подивімось на археологію, на поховання. У часи верхнього палеоліту, ще до землеробства, ми не бачимо жодних доказів, що чоловіків ховали якось по-особливому, з більшими почестями, ніж жінок. А це нам говорить про те, що суспільство, скоріш за все, було більш рівним. Це був світ, що стояв на порозі просто колосальних змін. І ось, власне, ми підійшли до головної теми, до того моменту, коли людство перестало просто брати те, що дає природа, і почало її активно змінювати під себе. Це є аграрна революція. Простими словами, це був фундаментальний перехід від привласнення до відтворення. Замість того, щоб постійно шукати їжу, люди навчилися її вирощувати і розводити тварин. Саме цей перехід ми називаємо неолітичною революцією. Тут важливо розуміти, це не була якась одна подія в одному місці. Ні, це був глобальний процес, який відбувався незалежно в різних куточках світу протягом тисячоліть. Люди в Месопотамії, в Китаї, в Америці – всі вони дійшли до однієї тієї ж геніальної ідеї, просто в різний час. Але як саме це відбувалося? Як дикі злаки і небезпечні звірі перетворилися на основу нашого раціону? Ну, цей процес був дуже повільним, але, схоже, цілком цілеспрямованим.
Просто подивіться на цей контраст. Зліва – дикий тур. Величезна могутня тварина понад тонну вагою. А справа – його нащадок – звичайна корова. Це і є неймовірна сила штучного відбору. Покоління за поколінням люди відбирали менш агресивних і більш продуктивних тварин і так поступово перетворили диких звірів на свійську худобу. І кожна культура працювала з тим, що мала під рукою. На Близькому Сході це були пшениця і кози. У Китаї – рис і свині, в Америці – кукурудза та індики. Уявіть, ці рішення, прийняті тисячі років тому, досі визначають, що їдять мільярди людей сьогодні. Отже, люди навчилися вирощувати їжу. Які це мало наслідки? Найперший і найголовніший – вони перестали кочувати. Вони осіли. І цей один єдиний факт змінив абсолютно все. І тут, на території сучасної України, ми маємо один із найяскравіших прикладів цього нового світу – трипільську культуру. І це не просто якісь там хатинки, це були величезні, прекрасно сплановані поселення. Тільки уявіть собі, понад десять тисяч мешканців. У четвертому тисячолітті до нашої ери оці трипільські протоміста були одними з найбільших населених пунктів на всій планеті. Це були справжнісінькі мегаполіси свого часу. Осіле життя спровокувало справжній технологічний вибух. З'явилися надлишки зерна, треба їх десь зберігати. Так з'явилася кераміка. Постійне житло, значить, потрібні нові будівельні навички, розвивається архітектура. З'явилося ткацтво. І, звичайно, коли є вільний час і ресурси, люди почали зводити перші монументальні споруди – мегаліти. Величезні кам'яні конструкції, про призначення яких ми сперечаємося і досі. І цей зсув у свідомості чудово видно в мистецтві. Замість детальних зображень мамонтів на стінах печер ми бачимо умовні символічні фігурки людей, спіралі, хрести на кераміці. Фокус змінився – з полювання на врожай, з тварини на людину і громаду. Гаразд, ми побачили, як усе починалося. Але яке це має значення для нас сьогодні, у світі хмарочосів і смартфонів? Насправді, зв'язок набагато пряміший, ніж здається на перший погляд. Отже, дивіться, яка ланцюгова реакція. Все починається з одного – надлишку їжі. Сільське господарство дає цей надлишок, а це дозволяє прогодувати більше людей. Більше людей осідає на одному місці. І найголовніше, коли не всім потрібно добувати їжу, з'являється спеціалізація праці. З'являються гончарі, ткачі, жерці, воїни, з'являється структура суспільства. По суті, це і є фундамент будь-якої цивілізації. Так, перехід до сільського господарства дав нам міста, технології, мистецтво. Він дав нам світ, який ми знаємо. Але водночас він приніс із собою і нові проблеми – соціальну нерівність, поширення хвороб, війни за землю та ресурси. Тож, можливо, головне питання, яке залишає нам неолітична революція, звучить так: чи були ми готові до наслідків власного ж успіху?